Мама, що наша казна пуста?
Ну, як бачиш, а що ти хотів?
Та хочу зрозуміти, яких масштабів там дюрка, що тільки в труси нащупав.
Ну, така ситуація в Україні, добре, що ще в них ходимо.
Ну, знаєш, з тим треба щось вирішувати. Я прикрий срамоту свою. Я вирішив створити партію, підсуни мою дубцю. Ага, дякую. З досвіта дубця чешеться.
То що ти там за партію казав?
Ага, партія «Правда єнота». Знаєш, я не буду ніяких обіцянок давати, щоб потім їх не виконувати, законів приймати, ніяких премій, хабарів, нічого такого.
Да? А яка ідеологія партії? Суть яка? Що ти людям можеш дати?
Правду, матусю, я буду говорити людям правду. Я ж хлопець з народу. Я буду доносити до тих в Верховній Раді, чим люди живуть і що про них думають. А людям буду казати, що ті упоряки приймають закони чи заборонені препарати. Бо те, що вони наприймали, ні один вантус не бере.
Ого, що почнеш?
Клінінг.
Це як?
Мобілізація депутатів. Я все продумав, дивися, заганяємо їх на фронт, робимо ротацію, тата з іншими хлопцями у Верховну Раду. І будь впевнена, новобранці за 3 дні війну закінчать з тими статками, що в них є. Є, мамо, бонуси, бонуси є. Якщо вони захочуть, ми для їхніх джипів бруківку прокладемо там, де вони скажуть. Та, прямо на Вовчанському напрямку. Любий каприз за їхні кошти.
Якщо там є хворі з інвалідністю?
Матусь, там як їхні довідки почитати, в них всіх там до скону 3 дні лишилося. Для того вони їх і робили. Ми їм назустріч навіть підемо. То поки вони будуть на фронті, ми жодного закону міняти не будемо. Хай спробують те, що понаприймали. Ви ж як для себе приймали, правда?